Доброго дня, мої хороші! Я хочу вам запропонувати послухати казочку «Як виник алфавіт». Було це дуже давно. Жили собі на звичайному царстві звуки. І все було б добре, коли б у їхньому царстві панував закон і порядок. Але його на той час не було, тому звуки були незадоволені від того, що вимовляли їх так, як кому заманеться. От і вирішили звуки обрати собі царя. Голосні вибрали букву А, а приголосні – Б. Кому з них бути царем? Почалися суперечки. Приголосних було більше, тому вони перемогли. Царем став звук Б. Він сильніше любив приголосних, не догоджав їм. Коли збирав звуки на раду, то приголосні сиділи на найпочесніших місцях, а голосні завжди сиділи десь у куточку. Не захотіли голосні терпіти приниження, змовилися й утекли. В царстві стався переполох. Замість слів виходили якісь дивні звукосполучення. Зрозуміли приголосні, що без голосних їм не обійтися. Пішли вони на розшуки, багато царств обійшли, та все даремно. Приголосні розділилися на групи та продовжили пошуки. Одного разу втомлені звук Л, Ф, В, Т сіли перепочити. Раптом вони почули дивні слова, складені тільки з неголосних. Зрозуміли вони, що у цьому маленькому царстві проживають голосні звуки. Тоді звуки вирішили намалювати себе і своїх друзів на папері. Вийшли дивні слова: Ш, Н, В, Н, Г, Л, С, Н. Листочки з дивним текстом розвісили по всьому царству. Коли голосні побачили написи, то вони одразу здогадалися, що мало бути на місці пропусків. Кожен голосний звук намалював себе. Всі голосні вирішили повернутися. Щоб жити у злагоді, звуки вирішили об'єднатися в алфавіт. З того часу вони стали позначатись певними літерами, але одна буква могла виражатися двома звуками «щ», або дві букви могли означати один звук «д», «з».
Букви і звуки про все мирно домовились і видали чіткі закони, правила. Царем обрали звук Б, а царицею стала буква А. В алфавіті ця буква займає найпочесніше місце. Дивіться, малята, кого я зустріла. Це Марічка, і вона заблукала у лісі. Як добре, що ти нас погукала, та ми тебе почули. Я теж дуже рада, малята, дякую вам. Без вашої допомоги я би зовсім заблукала та замерзла у лісі. Марічко, а що це ти таке кричала? А-у, а-у. Це що таке? Це вигук, який радять використовувати для перегукування у лісі. Цей вигук складається з голосних. Ви знаєте, малята, що таке голосні? Марічко, я якраз хотіла малятам про це розповісти. Отже, давай ми з тобою разом розповімо малятам про голосні звуки. Малята, ви пам'ятаєте, що таке звуки? Правильно, звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні – це звуки, які складаються тільки з голосу. При вимові голосних не зустрічається перешкод у вигляді язичка, губ та зубів. Його можна промовити довго, протяжно, можна співати. Давайте спробуємо, наприклад, промовимо довго голосний звук А. Молодці! В українській мові, діти, 6 голосних звуків. Давайте ми з вами запам'ятаємо їх. Перший А, О, У, И, І, Е. На звуковій схемі голосний звук позначається А, У. Нічого собі, як цікаво. Так, Марічко, дуже цікаво. Бачиш, як добре, що ми сьогодні зустрілися. Ти дізналася дещо нове. А зараз, малята, давайте трішки відпочинемо. І ще раз згадаємо, що таке звук.
Правильно, те, що ми чуємо та вимовляємо. Які бувають звуки, малята? Голосні та приголосні. Діти, а що таке голосні? Звуки, які складаються тільки з голосу. Коли ми з вами вимовляємо голосні звуки, ми відчуваємо якусь перешкоду чи ні? Ні. При вимові голосних не зустрічається перешкод у вигляді язичка, губ чи зубчиків. Добре, а зараз, мої хороші, давайте ми з вами спробуємо прочитати звуки А, У, О, Е, И, І. Давайте ще раз. А, У, О, Е, И, І. І ще одне завдання. Будемо читати голосні звуки. А і О разом буде А, О, А і У, А, У, А і И, А, И, А і І, А, І, А і С буде Ас. Добре, ми сьогодні з вами познайомилися з голосними звуками. Запам'ятайте, будь ласка, діти, їх у нас 6.